Маємо перше замовлення по бізнесу з кофом 1,3. Їдемо, не знаю куди. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас неділя, і сьогодні я теж буду працювати, тому що стались так обставини, що треба попрацювати. Зараз у нас 2:30. Я знаходжусь біля індустріального моста, а також зробив одне замовлення з Данченка, до індустріального моста за 304 гривні. Це я проїхав 11 кілометрів і витратив по часу півгодинки. Так що зараз чекаю на наступного клієнта, а ви додивлюйтесь відео до кінця, я думаю, буде цікава зміна. Ось таке замовлення, але я не хочу зразу в центр по такому тарифу їхати. Відмова. До речі, збив денний пробіг, можливо, по зарядці орієнтуватись, тому що я заряджався вдома і виїхав. 14 приїхав, і скільки я заробив? А ще нічого, ще не зарахувались. І ще не зарахувались кошти. Те ж саме замовлення, але я вже візьму. 292 гривні за готівку. 840 метрів. Та ні, буде більше. Так, виїжджаю. А можливо, ні. Ні, буде більше. Тому що я стою в другу сторону. Так, виїжджаю до пасажира. 300 гривень є, і я на Бесарабці. 8 гривень чайових. О, ні, далеко, блін. Далеко, далеко. Князів Островських. Далеко. Дуже далеко. І ми не поїдемо. Зараз я планую, напевно, виїхати до Драгомірова. І там буде замовлення точно. Тому що в центрі біля Бесарабки точно <laughs> робити нема чого. Так що вирушаю до Драгомірова. На Драгомірова не їду, тому що взяв замовлення по Black. 300 гривень. Вирушаю до пасажира.
Ціна змінилася, і мені це не подобається, тому що біля 400 гривень це можливо за Київ кудись. Добре, поїду. Поїду, щоб не стояти. Там 373 гривні. Це далековато їхати. Це 20. Напевно, за Київ кудись. Ну, добре. Пасажир пішов в Новус. І я чекаю. А їхати нам на Червоний Хутір. Це добре, що хоч не з Києва. Виконав замовлення 432 гривні. Правда, я на Дарницькому районі. Мінімалочка від Bolt. Без коефіцієнта, без нічого, 100 з чимось гривень. Але їдемо ближче до виїзду з Дарниці. 100 гривень є з чайовими. Поїздка була 109, 76 клієнт повинен був заплатити, але заплатив 100. 24 гривні чаю, і це добре. Ось таке замовлення. Берем та бережи. Що зі зв'язю щось. Так, їдемо. Правда, така подача. Я біля Рівер Мола. І виконав замовлення сюди 120 гривень, щось таке по уклону. 395, точніше 385 є. Я на Подолі зараз. І замовлення по бізнес. Бізнес від Bolt. Їдемо. Знаходжусь біля Лавіни. Лавіна так. І виконав замовлення з Подолу до Лавіни 236 гривень. Тариф так собі, але треба працювати. Якщо довго чекати якесь замовлення, то більше потеряєш, чим заробиш. Так, паркуюсь і чекаю на замовлення. Тут, по-моєму, кофе є. І буду очікувати. Що маємо замовлення? Садова. Добре, поїдемо в центр. Та бери ти. 415 гривень за 15 кілометрів.
Я на Хрещатику, і закінчилась моя поїздка 431 гривня. Ну і дали ще 200 гривень чайових. Круто, круто. Ну що, маємо замовлення по Блеку. Їхати на Русанівську набережну. І я вирушаю. Виконав замовлення, стою на Русановці і підсумую, що я підсумую. Підведу підсумки. О, тут кофе даже є. Так, почнемо з Bolt. Сьогодні 486 гривень. Так, 408, 486. Уклон 990 гривень. І що ми маємо по Uber? 670 гривень. 670 плюс 200 гривень чайових. Це масштабне те, що. Так, 2346. Працюю я вже практично скільки? 4, 5 годин. 5 годин непогано. Даже, я б сказав, проїхав 121, 122 кілометри. Ну що, поїхали? Ні, не поїхали. Все ж таки поїхали. Так, Русановська набережна. Подача 480, 400 метрів. Так. Вирушаю. Ну що, замовлення виконав і також їду ближче до республіки, тому що є кофе там. Побачимо, чи буде замовлення там, чи ні. Але треба їхати. Зараз уже біля республіки. І тут є кофе, тільки замовлень нема. Кофе були в Уклона, зараз немає. Ну, чекаю на замовлення. У нас 15 хвилин 9. Запасу, до речі, залишилось 35%. Ну що, преміум 593 гривні. Так, їдемо. І зразу. Ні, не поїду. Так. Тільки зря від'їжджав відтуди. Ну, добре. Поїхали.
593 гривні є. І людина, клієнт сказав, що зараз закине свої речі і ми поїдемо на Контрактову. А мені якраз їхати на Контрактову. До речі, там ще чайових 57 гривень, тому клієнт розрахувався 600 гривень дав. Ще 200 є. Я на Подолі і буду чекати на замовлення тут. Перемістився на Європейську площадь. Коефіцієнти у нас 2,1. Бізнес, а також преміум. Ну що, поїздка є, 500 гривень, 80 гривень чаю ухи. Це добре. Працюємо далі. Замовлення по преміум. Алла. Вирушаю. 528 гривень є. Все, кофи падають. А я взяв останнє замовлення в сторону дому, тому що 13% запасу ходу. І треба вже їхати відпочивати. 320 гривень за 13 кілометрів. Останнє замовлення на сьогодні. 320 гривень. Все, вирушаю додому. Половина 12-го. Підрахую касу і буду вже відпочивати. Я вже вдома. Поставив автомобіль на підзарядку. І що я за сьогодні проїхав? А проїхав я 220 кілометрів. Так, а що я заробив? О, до речі, з понеділка промоакція. 50 поїздок 650 плюс 10. 50 поїздок 650 плюс 10 плюс ще 320 гривень. Ну, така собі промоакція. Але я буду вже працювати на наступному тижні на своїй роботі, і я не буду виконувати. Так, по Uber Black у мене було пару поїздок, точніше дві. І заробив я 670 гривень. Так. Так, потім Bolt.
Bolt, Bolt, Bolt. Так. Так, по Болту я заробив 1642 гривні. І Уклон. Багато сьогодні по Уклону їздив. 1560 гривень. А також в мене були поїздки. З Данченка я поїхав на Поділ за 200 гривень, хоча, можливо, було більше сказати, але я думаю, все одно б їхав на Поділ, а там уже, ну і так непогано. Так, плюс чайових за сьогоднішній день 550 гривень. І разом, що я заробив? Разом мені вдалося заробити 4422 гривні. Плюс-мінус 20 гривень кілометр. Сьогодні пропрацював я 10 годин. Сьогоднішній день мені дуже сподобався, тому що були замовлення за замовленням, хоч по бізнесу, але вони були. Приїжджаю в центр, зразу виїжджаю, і це дуже-дуже добре. Так що на цьому в мене все. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.